Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Fisher Go. Мене звуть Олексій і я буду відповідати за спінінговий напрямок на цьому каналі. Віталій у нас більше по коропам, по карасям, ну а я люблю хижака, люблю ловити щуку, окуня, тому буду для вас знімати ось такі класні, чудові невеличкі репортажі своїх рибалочок. Ось сьогодні у мене я зібрав ось такий комплектик. Це в нас Yamaha Blank 68 другої ревізії, Daiwa Exceler 2000 і намотав китайський шнур Microfly 02. Ось. Плануємо сьогодні ловити окуня, якщо, звичайно, він буде клювати. Але на цій водоймі, це ми знаходимося в селі Івачів, і тут досить часто щука перебиває кльов окуня, і, в принципі, окуня не також легко за покльовками щуки зловити. Тому, що з цього вийде, ви побачите далі в відео. Приємного вам перегляду.
Супер.
Ну,
О, то це копчення. А, ні, це щука. <laughs>
це шнурочок.
Я думаю.
Ну, то <laughs> прищепочка навіть. Ех, тихенько, що ти? Загарно за верхню губу просік. І у нас перша ось така прищепка на Upstream Sugar і джигріг 4 грами. Оп. Ось таку маємо щучку і відпускаємо.
Та ну, але воно все потім вже.
Вольфрам, до речі, далі летить.
А?
Вольфрам, до речі, далі летить.
Ну.
<laughs> На падінні. Просто на падінні.
Віконь?
Це окунь, походу.
Не.
Ну? На падінні маємо наступну покльовочку ось. Ось такого окунця. От. Щось заговорився, навіть це. <laughs> Навіть не встиг крутанути, він же сидить. Та ти що? Ну, поки що рибалка виглядає, наче має бути вдалою. Така швидка рибка. А знову на падінні була покльовочка.
А то вже чую, що щось дуже гарно трясе <laughs> мордою. Тихенько, ти куди? Тихенько, я тебе навіть запаркую легесенько. Щоб ти собі не поранилась. О! Маємо ще одненьку таку невеличку гарну щучку. Але заїла дуже гарно. І вчасно її підсік. Ось така щучка у нас ще одна на гачку. Ось. І добре, що є ось така прекрасна підсака від Азури. Одразу можна гарно, гарно собі виняти рибку. Бачите, приманку виплюнула. А якби я її ще деякий час намагався би брати рукою, можливо, щука би просто зійшла. А так, коли є підсака, ви собі застраховані, що як мінімум для фотографії ви її зможете дістати. Ось. Ось. Так, перенасаджуємо приманочку. Ох, як вона мені віддовбала хвоста. <laughs> Ось, бачите. Хвоста віддовбала конкретно. Тому роблю фотографію і будемо рибку відпускати. Так. Рибку в підсаку і відпускайся. О, пішла. Добре. Добре. Так, запаяв я трішки приманочку. Мав з собою запальничку і думаю, ще пару закидів може переживе. Якщо, звичайно, щука десь не вдовбе в хвоста, то ще пару рибок на цю приманочку ми зловимо. Так, що у нас працює? Працює така досить стандартна проводка. Це одна довга пауза і два-три дрібних таких підкиди. Довга, два-три підкиди. І це все при двох вимотках катушкою. Звичайно, є зілля, але коли на зілля не попадає, то майже з кожної проводки є покльовка. Хвостик вже явно не такий, як був до цього. Але.
Знайти би ключик від окуня, ні? Хоча він на 2 дюйми <laughs> бере, то... О, є. Тільки заговорив за окуня. Був такий явний характерний тичок і маємо такого невеличкого спортивного окуня. І дякую цьому окуню, що він не віддовбав хвостика. Ось покажемо такий окунець. Можете, в принципі, подивитися. Ну, як пів приманки. <laughs> Але все-таки рибка на гачку. І це не може не радувати. От. І окунь — це та сама та рибка, за якою ми сьогодні приїхали. Але, в принципі, в щуки завжди свої плани на те все. Ти кидай і маленькі ваги, і маленькі приманки, але щука то не пропускає. Напевно, просто така кількість щуки, що її набагато більше, ніж окуня. Ох! Гарний, гарний знову був. Гарна була клювака. Ох, як він вистрибує, свічечки робить. Ну, це вже трошки більше, але тим не менш, тим не менш. Ось. Отакий класний, тако сказати так, зимово-весняний окунь, тому що <laughs> у нас ще лютий місяць, але погодка сьогодні, здається, 9 градусів, а вдень взагалі буде 12, то погодка справжньої весни вже. Я вже ж мені щось здається, що весни, ой, кажу весни, зими вже навіть і не буде. Хоча ще минулого року навіть в квітні якийсь там на початку квітня сніг падав, тому все ще може помінятися. Але поки є ось така класна погода і є можливість, потрібно користуватися нею, їздити і пробувати щось ловити. Ось один підкид, потім 2-3 дрібних. Один такий довгий, 2-3 дрібних. Така проводочка в мене майже, майже завжди працює на будь-якій водоймі. Це вже коли, в принципі, риба дуже сильно рід закриває, тоді вже можна щось інше пробувати. Якісь такі більш пасивні підкиди, довші паузи. О, на падінні. На падінні окунь. І скоріше він просто вольфрам довбе і все. Ну що, ще приманка навіть не впала, а він же стукає.
О, знову покльовочка була. Я думаю, якщо б тут поставити відвідний повідець, то тут можна було б, в принципі, з кожного закиду мати окуня, але так просто-напросто не цікаво. Відвідний завжди можна поставити, а ось коли він клює на джиг, то зовсім інше відчуття. Так, я чую, що знов мордою. А ні, це окунь. Але такий гарний, гарний окунь. Окунь гарний. Також його акуратненько підсакою взяти. Ось, запаркувати. І все, і маємо. О, то вже. І дивіться, так само, бачите, що було б, якщо б не було підсаки. Бачите, де приманка? Відразу відпустив він. Але окунь у нас є на місці і зможу вам його показати. Тому підсака обов'язково треба мати. Ну і за правилами рибальства також маєте мати підсаку, маєте мати лінієчку і вагу. Це обов'язково. Ось такий гарний окунь. Зараз зробимо фотографію і будемо його відпускати. Так, ось, і що хотів вам ще сказати, показати. Обов'язково мусите мати для хижої рибалки на хижака ось такий інструмент. Це у нас, де бачите, ось такий ланцет. Ним можна безпечно діставати з рота щуки приманочку, і мусите мати ось такі пласкогубчики, також, щоб доставати приманку, щоб не робити це руками і уникнути будь-якої травми. Ось такі набори є готові від Азура, що тут йде з карабінчиком ось таким. Я на нього повішав собі рушничок. Ось. І це все, в принципі, як цей набор, так і підсаку можна придбати у нас на сайті Fisher Go. Силочку для вас залишимо в описі.
Вау. Воно? Гатимо, бля. Як я маю.
Ямашка відпрацьовує.
Ого, що робить?
Оп.
Ага, тут сильно?
Ось вам, друзі, ще один, який вже за сьогодні третій приклад, що таке підсака. Ось такий щупачок маємо. Класний весняний. Ух. Але дикий, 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 дикий. Ось, і будемо зараз <laughs> відпускати його. Дуже дика щука, тому відпускаємо, поки вона сама себе <laughs> не забила. Пішла, поплила. Супер. Так, друзі, будемо завершувати ми нашу рибалку. Перемістилися на ще одну точку, зробили пару закидів, але риба зовсім не активна, тому будемо вже їхати додому. Тому, якщо вам сподобався цей відеоматеріал, ставте лайк, підписуйтесь на канал і зустрінемося з вами у нових відео.